Ой.
О, не хвилюйтесь, якщо пастернак потрапить вам в обличчя. Це навіть добре, це корисно для шкіри.
Тепер будемо знати.
Хочете мати такий вигляд, як у Ектора? Не бійтесь овочевих масок, вони омолоджують.
Обов'язково, дякую.
На, ще тобі трошки.
І я одразу ж курнула в комору, в мене як локатори. Я бачу боніто, я бачу комбо, я бігом набираю.
Хондаші, оно воно.
Де, де? О, да. Давай, давай.
Зараз, та зараз візьму, що ти мене забирай.
Рибний, посип мені.
Та й дайте.
Посип мені вже.
Що, дурачки?
Ще, ще, ще.
Куди, Коля? То що його не треба їсти, як сухарики.
Ти ж все хватали, як дурні, знаєш. Все, вхопили. На що тобі кілограм сухого бульйону рибного? На що, питається. Чи так само, як Катя з тими соусами.
Лиши його сюди, це рибний соус. Що ти? Ти його вже взяв.
І мені ще треба. Що тобі, цілої банки треба?
Быстрее, Резче. Давай сюди.
Кать, спокійно. Відливаєш собі, відлив п'ять грам, все, хватить, бо мені ще треба. Що тобі треба? Ціла банка того соусу. Де будеш? Натиратися ним будеш? Від комарів чи що?
Сладкий?
Ну попробуй, такий собі.
Я почала чути якісь е- невідомі для мене взагалі, типу водорості комбо. Тут бачу, грибуть стружку тунця, ще якусь штуку. А де воно лежить? Думаю, що там має бути, що з ним робити взагалі?
Хандаші.
Хандаші, що? Що взагалі, понзу?
Юзу.
Я не знаю, що це.
Щось дуже спокійний Вовчик сьогодні.
Який Вовчик? А, Володимир. Ну, я Вовчик. Ну, я просто не, не наскільки близько спілкуюся, що Вовчиком називаю.
Я просто його старша вдвічі. Тому
та все одно, та якби там по-іншому, там Вова, то Вовчик. Вовчик.
Ну, я ж тут на балконі, я ж не кажу так Вовчик до нього. Може, я на балконі його Вовчиком?
Ірка ще рівнує.
А, рівнує? Ні-ні-ні.
Саме ужасне, що різота! Я різота від Володимира рецепт цей вивчила на пам'ять. А я стою тут як ідіотка на цьому балконі. В чорному. Чорний.
Так, в мене готово.
Я умру, у мене
Ні, ні, Ірусь, не треба, ні.
Ми з Оксаною стоїмо, і я кажу, та все, Іра, то що ти починаєш, то ж не кінець світу. А Оксана каже, Ір, та все нормально, щоб ти знала, що в моїй житті вже було. <laughs> І починає.
У мене стільки було, знаєш, скільки падінь було. Ти навіть не уявляєш, Кітю, скільки всього.
Десять років взагалі по квартирах, по всяких общагах. Нічого, вилізла.
Оксана, така історія, що я щас опять заплачу.
Сюнечка.
Все буде добре, це буде пучком.
Роман і помічник. Дивіться, просто зараз, просто зараз у вас е, вода виділяється. Це не соус прямо, а вода, яка продовжує, ви останні в мене. А у вас прям водянистий соус. Вибачте, це не ризотто.
Получилась рисова каша, кажу.
Я розумію, що я був правий стосовно неконсистенції кремової, що це не ризотто.
Я не бачу ні вершкового масла, ні пармезану. Це якийсь суп просто. А печінка не вистачає солі, не вистачає присмаку масла.
Ну, там було видно, там не було що сперечатися, що. Ну, всі люди помиляються. Десь робимо висновки в следующий раз. Він для себе, я для себе зробив якісь виводи.
Можеш включитися зараз, так? Да?
Що кажеш, кажи?
Якщо за творог яйце, і якщо я цю форму запечу з фруктами, воно запечеться чи ні без муки?
Яйце і творог?
Да, муки нема.
Нащо тобі запікати? Зроби сирники.
Де, без, без муки? У мене нічого, не борошна, нічого взагалі нема. Сирник не збере, ну не зробиться. Я вирішу, що фрукти поріжу туди, персик, абрикос, змішаю з творогом, дам яйце туди, і це в мене буде така маса. А окремо я вирішив, що зроблю ще якісь конфі, типу цитрусове, візьму цедру апельсина, там сік апельсина, там змішаю ще фрукти, які в мене є, типу джемом затягнути все діло, і буде в мене то до сирників.
Ёлки-палки, а, ну, ну, осознать вообще, осознать, що мені надо. Ну, типа, нет, я просто бігла шукати якусь ємність, в чому мені подавати.
Іра забігає в комору і починається треш. Заказували цирк, цирк приїхав. Іра по коморі, з холодильника до молока, ну, до, там, де молоко стоїть. З молока на овочі, з овочів в холодильник, з холодильника на е, островок, яєць набрала, бачу, муку бере, мука не така, яка треба мені більше, шукає більше, їжі нічого не вміщається. Іра фартуха, коротше.
Йо, пересете, у мене вже нема рук.
Іра, бери хлібну корзину. Викидай хліб.
Я не знаю, що мені треба.
Я так і знав, що це таке буде. Що робить?
Знаєш, вона все нагрібала, все, що було. Вона не зайшла стратегію, що їй там треба добрати, а вона просто мала все, що бачила.
Та у фартух клади, киця, давай.
Думаю, боже, більш нічого не вміщається. Засунула в фартуха вже ці капустини.
Три, дві, одна секунда. Час пішов.
Йо-моє. Ти що так? Що ти з цим?
Іру не можна відправляти в магазин.
Так, я взяла ще борошно, взяла цвіточки для презентації. Презентація красива, я люблю квіти.
Але ж у вас заборона на рослинний пилок. Ви не можете використовувати квіти.
У мене заборона на рослинний пилок. Я це тільки тоді осознала. Я про це не думала. Яка заборона? Чого думати про заборони, коли у тебе є е, свобода вибору?
Іра, ну, ну как бы, think about, think about, Іра. Ірина, квіти з забороною на пилок.
В цьому і є вся Ірина. Імпульсивна, ірраціональна е- людина-оркестр.
Та, блін, цвіточки. Хто лишив мене цвітов сьогодні? Я вас запомню.
Алерген роздавав Сашко.
Забрали в мене квіточки. Я розстроїлась, тому що я люблю квіточки, там фіалочки були красиві. Ну, їх не обов'язково було їсти. Вони могли просто там збоку полежать. Короче. Достаю дві капустини і вообще всі лягають. Всі просто лежать такі, га-га-га, ці капустини.
І салат, і порей.
Іра, usted.
І салат взяла. Це салат, да? Єдине, в чому я уверена, це то, за чим я бігла в камору, це дві капустини. Щоб потім робити тарілку для подачі своєї страви.
В мене була перша думка підняти Олю на балкон. От вона в мене була, ця думка зразу. І я зрозумію, що це був би провал Сашка.
Але нехай вирішить, е, нехай доля не буде в моїх руках. Є вищі сили, які вирішують. Я хочу подарувати Ірині е, квіточки.
Кого?
Відмінити рослинний пилок.
А можна обнять? Думаю, Оксана, ти що делаєш? Собі убирай там хітин якийсь, наприклад. А вона мені за квіточки. Ну, це було дуже приємно, це було дуже мило. Я не розуміла, чого Оксана не про себе тут турбується, а про мене.
Я стою в такому, типу, прозрів, думаю, в смислі, то ж забери собі зірку баклажана. Ну, нащо він тобі зіркою, то й будь, хай буде курча, типу, нащо ти квіти даєш їй? А вона каже, що ми жінки, ви не розумієте. <laughs> Ну і все. Я кажу, понятно все.
Це можна було б тарілки подарувати.
А Іра хоче квіточки, хай неї будуть квіточки. Те, що в Іри немає посуду, ложок, вілок, Оксану не смущає. Ну, думаю, ну, будуть квіточки у Іри зато.
Дякую, Оксан. Щоб мені це помогло, звісно.
Ір, давай, вже час, треба різати, харе катати. Воно тонке?
Чим їх різать? Ножом буду різати. Де мій нож? Не знаю, як їх різати, як їх... Я не зрозуміла, ну, я реально не розуміла тоді, в який момент в мене все пішло не так, тому що, типу, мені здавалося, що я знаю, що я буду готувати, в мене класний набір. Все йде через жопу, в мене нема времени, в мене не готово, в мене повний хаос. У мене ще тарілка не вирізана з цієї капусти. Ще презентацію треба зробити, а ще начинити їх красиво, зробити бортики, як я собі уявляла, і, і зварити.
Беруся за е, формування своїх кебабів, е, формую кебаби і, в принципі, розумію, що я можу починати жарити свою, свій слайс моркви маринованої на тій своїй вафельниці. Кладу один слайс і розумію, що то все діч собача, воно все е, Бо чому я вирішив моркву? Я ж розумію, як вафельниця складається. Вона не отак, як гриль контактний, паралельно, а вона отак. Тобто вона мені продукт з одної сторони на, на, е, тиснути більше. Тому я вирішив робити моркву. Але я не рахував той момент, що в мене дуже тонкий слайс моркви. І він тупо, е, верхня частина оцього контактної вафельниці не буде торкатися. І воно мені не зробить навіть і знака на тій моркві. Знизу буде, і то таке сіро-буро-малінове в'ялене, типа, що воно буде більше варене виглядати. І я бачу, що це тоді одразу, ну, не хотілося, але буде. Буду я на тій вафельниці жарити свої кебаби.